Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами проведемо спостереження за росою. Подивіться, мої любі малята, роса – це краплинки води, які з'являються після ночі, рано вранці та живуть до перших променів сонця. А зараз я прочитаю вам віршик Ганни Чубач «Роса». Ой, краса, ну й краса, вранці випала роса на деревах, на траві, навіть на камінчиках. Всі рослинки, як живі, в голубих промінчиках. Сяють, усміхаються, скрапують, зливаються і радіють на листках, і вкривають сріблом дах. Ось ми з вами поспостерігали за росою. Це дуже дивовижне.